Ви обираєте якісне насіння, вносите добрива згідно технології, техніка в ідеалі, але результат не завжди такий, як очікували. Можливо, справа не лише в погоді, а й в ґрунті. Сьогодні покажемо, як візуальна оцінка і агрохімічний аналіз лабораторії допоможуть краще зрозуміти, що ж насправді відбувається на вашому полі. Чи можна оцінити стан ґрунту на око? На полі іноді можна побачити певні візуальні сигнали, як от наявність хвоща польового. Часто це може означати, що ґрунт кислий, проте увага! Перш ніж довіряти будь-яким візуальним ознакам, необхідно обов'язково провести агрохімічний аналіз ґрунту. Тут вимірюємо pH, реакція ґрунту, кислий, нейтральний, лужний, вміст макроелементів NPK, мікроелементи, цинк, бор, ферум, манган, купрум, присутність солей, ємність катіонного обміну, вміст гумусу. За результатами аналізу ми отримуємо вже чіткі цифри, з якими можемо працювати. Обирати добрива, планувати сівозміну, визначати строки обробітку ґрунту. Два поля, однакове насіння, одна техніка, але врожайність різна. Чому? Один фермер орієнтується на реальні дані, інший – на інтуїцію. Перший дає культурі те, що потрібно, другий або вносить забагато добрив, або не додає те, що необхідно. Аналіз – це інструмент точного рішення, а не для галочки. Отже, як часто потрібно робити агрохімічний аналіз? Доцільно один раз на 2 роки. Якщо вирощуєте технічні культури, які використовують значну кількість елементів живлення з ґрунту, щороку. Ліпше знати ситуацію зараз, ніж розгрібати наслідки восени. Аналіз ґрунту – це не витрата, це інвестиція у врожай. Він дозволяє побачити реальні потреби, скоригувати живлення, зекономити ресурси і, головне, зміцнити посіви та збільшити ваш майбутній врожай.